На T V чотири час місцевих новин. В ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. дванадцятий ЦНАП у форматі «Дія-центр» запрацював на Тернопільщині. Його відкрили у селищі Велика Березовиця. Він надаватиме послуги двадцяти чотирьом тисячам жителів та близько тисячі внутрішньо переміщеним особам, які проживають у громаді. Станом на сьогодні на території області працює п'ятдесят п'ять ЦНАПів, дев'ятнадцять з них відкрились від початку дві тисячі двадцять третього року. Тернопільщина лідирує і за кількістю дія-центрів. У нас їх найбільше серед усіх областей. Послуги у сфері бізнесу, нерухомості, земельних відносин, а також соціальні та ветеранські послуги, довідки та дозвільні документи. У Великій Березовиці запрацював дванадцятий ЦНАП у форматі «Дія-центру» нашій області.
В області налічується п'ятдесят п'ять громад, і Тернопільська область, ну, можна сказати, що є єдиною областю, де в кожній громаді вже відкритий центр надання адміністративних послуг. Наскільки важливо? Ну, воно є критично важливо, адже зараз всі послуги якраз надаються через ЦНАПи. Це і як і для військовослужбовців, як і для родин військовослужбовців, це оформлення субсидій, це починаючи з отримання паспорта, водійських прав, всі речі, які надає, надаються адміністративні послуги, тут можна отримати.
В даний час у нас є такі послуги, які реально використовуються, тобто їхня кількість сягає двісті тринадцять послуг. На даний час у нас є шість адміністраторів. Послуги наші розділяються як таке, як земельні питання, ДРАЦ, реєстрація нерухомості бізнесу, соціальні послуги, також нотаріальні послуги. Люди звертаються.
Відкриття ЦНАПу обійшлось у сімсот тридцять тисяч гривень, п'ятсот тисяч з обласного бюджету і двісті тридцять з місцевих. Приміщення орендоване. Воно облаштоване сучасною технікою, меблями, дитячим куточком, місцем для пеленання немовлят, а також всіма необхідними елементами для комфорту відвідувачів, що робить його безбар'єрним простором для усіх категорій громадян. Станом на сьогодні на території області працює п'ятдесят п'ять ЦНАПів, дев'ятнадцять з них відкрились від початку дві тисячі двадцять третього року. Крім того, Тернопільщина лідирує за кількістю дія-центрів. У нас їх найбільше серед усіх областей. Лікарняний знову можна відкрити дистанційно. Пацієнтам зі симптомами ГРВІ та ковід дев'ятнадцять повернули можливість відкривати лікарняний на період до п'яти календарних днів дистанційно. Для того, щоб отримати медичний висновок про тимчасову непрацездатність на триваліший термін, пацієнту обов'язково потрібно зустрітись із лікарем. Про це розповіла керівниця департаменту охорони здоров'я Тернопільської обласної військової адміністрації Ольга Ярмоленко. Прошу пряму мову.
Для того, щоб уникнути поширення захворюваності, Міністерством охорони здоров'я були внесені зміни в наказ, і з десятого листопада е, пацієнти мають можливість дистанційно відкрити е, медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Але це пацієнт повинен задзвонити до свого сімейного лікаря, і лікар приймає рішення, чи він відкриває дистанційно, чи не відкриває. Це залежить від того, від їхнього спілкування, які скарги.
Військова пошта вкотре відправила допомогу нашим захисникам та захисницям. Волонтерський штаб, українська команда майже рік для військовослужбовців Тернопільщини доставляє усі необхідні речі. Окрім запитів, які роблять військові для волонтерів, благодійники передають посилки, які формують рідні військовослужбовців. Що цього разу відправили на фронт, дивіться далі у сюжеті.
У волонтерському штабі «Українська команда» працює проєкт «Військова пошта». Команда майже рік доставляють вантажі для військовослужбовців Тернопільщини, які зараз перебувають у зоні бойових дій. Посилки формують для бійців як рідні, так і самі волонтери.
Зараз на даний момент ми працюємо інтенсивно з сто п'ятою бригадою Тернопільською і сорок четвертою артилерійською бригадою. Отже, ми від них отримуємо конкретні запити для того, щоб не відправляти і не витрачати, скажімо, ресурс на щось непотрібне. Ми отримуємо запити від них конкретно по їхніх проханнях, а їх є доволі багато, і стараємося хоча б один раз в місяць здійснити виїзд і забезпечити їх тим необхідним, яке, яке вони просять, яке вони виставляють в своїх запитах.
Координаторка волонтерського штабу Тетяна Комісарчук розповідає, їхній команді завжди вдається закривати потреби, з якими звертаються військові. Запити, каже, бувають дуже різними.
Це в основному є засоби для ремонту машин, для ремонту іншої техніки. Тобто ми дуже часто відправляємо інструменти. Це є засоби, які потрібні не конкретно для одного бійця, а для цілого підрозділу. Я дуже радію, коли, наприклад, я оголошую збір, і є люди, які, ну, скажімо, не фінансово долучаються, а просто телефонують і кажуть, ми готові допомогти і закрити там питання по деяких там моментах.
Цього разу волонтери для наших захисників та захисниць відправили перебійники для підтримки живлення, продукти харчування, мийні засоби, а також два комплекти шин для сто п'ятої бригади. Окрім цього, волонтери доставляють адресні посилки від рідних військовослужбовців.
Підрозділи, але кожен з рідних може відправляти посилки індивідуально для своїх військових. Тобто в нас є декілька пунктів прийому, ну, та більше десяти пунктів прийому, і туди можна принести посилки свої. Ми, відповідно, також контактуємо зі всіма бригадами, маємо там людину в кожному якомусь підрозділі, який потім ці посилки отримує і розвозить конкретно по, для хлопців.
Рідні захисників та захисниць можуть приносити посилки у точки прийому, які діють у чотирнадцяти населених пунктах Тернопільської області. Це Шумськ, Зборів, Тернопіль, Бучач, Трибухівці, Золотий Потік, Заліщики, Товсте, Гусятин, Хоростків, Гримайлів, Колиндяни, Заводське та Кременець.
У Почапинському ліцеї навчали, як надавати першу медичну допомогу. Тернопільська районна організація Товариства Червоного Хреста України провела змагання тренінг навчання першій допомозі впродовж життя «Ми поруч» у рамках програми «Браво». Команди відділів освіти дев'яти громад мали можливість проявити свої навички, дізнатись більше про історію діяльність Червоного Хреста в Україні, основних аспектів міжнародного гуманітарного права та надання першої допомоги потерпілим при надзвичайних ситуаціях. У форматі змагань учасників оцінювали інструктори Тернопільської районної, обласної та міської організацій Товариства Червоного Хреста України. Окрім того, волонтери десантно-козацького рою провели для учасників сесію з мінної безпеки. Обравши переможця, учасники мали можливість поласувати смачною польовою кухнею і запашним трав'яним чаєм. А ви знали, що один з найвеличніших католицьких храмів України діє у Чорткові? Наш наступний матеріал про місто, яке має, на перший погляд, диявольську назву, але навпаки, тут багато давніх костелів та церков, які обов'язково варто побачити, подорожуючи Тернопільщиною. А ще тут є унікальна для України старовинна ратуша. Про особливості одного з найстаріших міст Тернопільщини. Далі Христина Черешнюк.
Місто з багатою історією Чортків. Воно розкинулось на узбережжі річки Серет на території Південного Поділля і є центром одноіменного району Тернопільської області. Назва міста Чортків іноді насторожує тих, хто вперше її чує. А дарма, нічого диявольського у назві цього подільського містечка немає. Вважається, що воно походить від одного з перших власників Єжи Чартковського, який у тисяча п'ятсот двадцять другому році збудував тут перший дерев'яний замок. А головне, негативну назву компенсує величезна кількість храмів різних конфесій у місті. До прикладу, домініканський костел Святого Станіслава – один з найвеличніших католицьких храмів України.
Самі домініканці – це такі дуже значні особистості в Чорткові, адже окрім богослужінь і окрім стандартного такого християнського виховання, вони були тими, хто перші відкрив в Чорткові парафіяльну школу, де надавалася освіта усім незалежно від національності.
У Чорткові є старовинна ратуша, яка завдяки дерев'яній фахверковій вежі є унікальною для України. До ратуші з півдня примикають торгові ряди у вигляді двоповерхової споруди з колоною. Вони і сьогодні використовуються за призначенням. Ще у шістнадцятому-сімнадцятому столітті у Чорткові налічувалось понад дванадцять різних ремесел. Серед ремісників були кравці, шевці, слюсарі, ковалі, стельмахи, гончарі, бондарі, ткачі, ливарники та миловари. Згодом вони об'єдналися в цехи. В тисяча шістсот сімдесят дев'ятому році вже налічувалося близько двадцять цехів, ремісники яких займалися виготовленням цегли, черепиці, глиняного посуду, полотна, працювали мулярами, столярами, ковалями. У сімнадцятому столітті ремеслами займались близько двадцяти восьми відсотків міщан, а сорок відсотків – землеробством.
Найвідоміший бургомістр Чорткова – це Людвік Нос. За які, завдяки якому Чортків якраз набув цього європейського обличчя. Адже за двадцять п'ять років управління містом в Чорткові з'явився телефонний зв'язок, з'явився, з'явилася бруківка, по якій ми досі ходимо, з'явилося освітлення, вокзал, величезний окружний суд.
У Чорткові є куди піти прогулятися і де посидіти у спокою. Це одне з найбільших міст Тернопільської області, і воно вартує, щоб його відвідали.
Далі новини спорту. Тернопільська «Нива» у шістнадцятому турі першої ліги чемпіонату України розділяє очки із Хмельницьким «Поділлям». Упродовж гри обидві команди створювали багато небезпечних моментів, але реалізувати їх у забитий м'яч не вдалося жодній команді. Завершився матч бойовою нічиєю нуль нуль. Гра відбулась на міському стадіоні імені Романа Шухевича у Тернополі. Телеканал T V чотири транслював поєдинок у прямому ефірі.
Футбольний матч між Тернопільською «Нивою» та Хмельницьким «Поділлям» відбувся у рамках шістнадцятого туру першої ліги чемпіонату України. Команди зустрічалися на міському стадіоні імені Романа Шухевича у Тернополі. На початку гри команди пристосовувались одна до одної та створювали велику кількість небезпечних моментів, найцікавіші з яких спостерігалися ближче до середини тайму. На тридцять шостій хвилині хмельничани отримали право на штрафний удар, який виконав Задоя Євген у верхній кут воріт. Проте Максим Механів парирував цей удар. Нива майже одразу відповіла своєю вилазкою в бік воріт хмельничан, але реалізувати момент також не вдалося. На перерву команди пішли з рахунком нуль нуль. У другому таймі ініціативу на себе взяли тернополяни. На старті жовто-зелені створили кілька небезпечних моментів, але відкрити рахунок зустрічі ніяк не вдавалось. На шістдесят першій хвилині поєдинку ефектного удару через себе завдав Дмитро Бороденко. Удар двадцять першого номера тернополян вийшов точним, проте Дмитро Непогодов, голкіпер Поділля, впорався із ним. Вже за хвилину Василь Танчак довгою передачею на ударну позицію вивів Дмитра Галадея, який з лінії штрафного майданчику завдав удару по воротах Поділля, проте невлучно. Тернополяни й надалі створювали тиск на ворота хмельничан, але добитися свого жовто-зелені так і не змогли. Поєдинок завершився із рахунком нуль нуль.
Перший тайм сподобався, другий ні, другий ми десь не встигали, таки почався дисбаланс серед наших, скажімо, футболістів. Дехто продовжував грати на максимальних скоростях, десь хтось вже не витримував темпу, і заміни не допомогли, і вже почались такі в нас чуть-чуть розриви великі між лініями.
Хмельницьке Поділля після бойової нічиєї таки залишається на сьомому місці у турнірній таблиці, маючи в активі сімнадцять очок. Тернопільська команда також має сімнадцять очок, але залишається на восьмій сходинці через різницю забитих м'ячів.
Десь не можемо забити. Не можемо забити, хоча я хлопцям подякував, установку виконали на сто відсотків, не давали Поділлю нічого робити, накривали, високо старалися сьогодні пресингувати, тому що розуміли, що щоб вони нас не забомбили тими діагоналями, штрафними, кутовими, для того грали вище. Створили багато моментів, що в першому таймі, що в другому, але не пощастило забити.
Наступний матч гравці Тернопільської «Ниви» також проведуть дома на міському стадіоні імені Романа Шухевича проти команди «Хуст» із Закарпатської області. Гра запланована на вісімнадцяте листопада, суботу. У цьому сезоні тернополяни вже зустрічалися із хустянами. Тоді матч закінчився із рахунком два нуль на користь команди «Хуст».
Футбольна зустріч, про яку ми щойно розповіли, відзначилась романтичною подією. На початку зустрічі голкіпер тернопільської команди Максим Механів зробив пропозицію руки і серця своїй дівчині, і вона відповіла так. За подією мали можливість спостерігати наші телеглядачі у прямому ефірі і онлайн на сторінках у соцмережах. Будьте романтиками навіть у важкі часи. І нехай до вас приходять тільки добрі новини. До зустрічі!